Я вітаю всіх глядачів нашого телеканалу. Ви дивитеся програму «Южненські новини», у студії Катерина Погребняк. І далі коротко про головне у випуску. З Єрусалиму до Южного святиня побувала у нашому місті. Чорноморський бал 2013 зустрічав найсильніші танцювальні пари з 10 країн. Портовик проти Політехніка. Южненська команда, як завжди, на висоті. 5 травня напередодні великого християнського свята в Южне з Єрусалиму прибув благодатний вогонь, він же святе світло. Безліч віруючих мало можливість власними очима споглядати одну з головних християнських святинь. Разом з ними розділила момент благоговіння і наша знімальна група.
Напередодні світлого свята Великодня віруючі поступово збиралися на богослужіння, і близько 11-ї був здійснений обряд внесення вогню до храму. Ще вранці він був особливим чином запалений в Єрусалимі, а вже ввечері спеціальним рейсом вогонь був доставлений до Одеси, а потім і в Южний.
Родилась еще одна традиция, новая, хорошая и добрая традиция доставлять огонь, сошедший в Иерусалиме в этот же день, в город Одессу. И с благословения владыки Агафангела два народных депутата, это всем знакомый нам Александр Семенович Пресман и Игорь Марков, которые дружат между собой и которые искренне хранят и приумножают христианские ценности. Они взялись как раз этот огонь развести в те храмы, которые находятся на тех территориях, которые они представляют.
Благодатний вогонь, або як ще його називають святе світло, виносять з гробу Господнього на особливому богослужінні. Ця церемонія проходить щорічно в храмі Воскресіння Христового в Єрусалимі. Всі віруючі впевнені, що вогонь сходить чудесним, надприродним чином, тобто без безпосередньої участі людини в його запаленні. Винос святого світла є головним символом Воскресіння Ісуса Христа.
Это святынька, с которой связано все наше православие. Сегодня очень много вопросов поднимается о том, что где и найти правильную веру, и действительно, чтобы она была православной. Вот это подтверждение еще одного того чуда, которое совершает Господь, потому что на Святой Земле именно только православному Иерусалимскому патриарху зажигается, снисходит огонь. Причем первое время, когда он сходит, он не обжигает. Многие люди прикладывают его к лицу, к рукам обнаженным, и этот огонь не жжет, потому что он действительно сходит с небес.
Всі віруючі, які зібралися на богослужінні, відчували трепетні почуття. Для кожного це щось особливе і дуже глибоке.
Слезы, радость, Ну, о том, что особенно когда болеешь там, или какие-то горести, все это, то это непередаваемо никакими словами. Понимаю, что когда-нибудь какие-то неприятности заканчиваются, а там будет только радость. И все люди радуются, плачут, в общем-то, от радости, <laughs> собственно говоря.
Вообще для всех это должна быть очень большая вера. Потому что мы все православные, все от Бога данные, так что все мы должны верить в Бога и в огонь благодатный.
Здавна вогонь є символом віри. Поки він горить, віра жива. Тому таїнство передачі вогню являє собою важливий процес перенесення найсвітліших почуттів, які збагачують кожного віруючого.
6 травня на ганку Палацу культури відбулись великодні гаївки, що складались з різноманітних святкувань. Це і танці, і хороводи, і співи. Всі охочі мали змогу прикрасити декоративні дерева розмальованими писанками. Після веселощів всіх бажаючих пригощали смачними пасками. Заключною частиною гаївок став пасхальний концерт. Про те, як зустрічали южненці одне з найвеличніших православних свят, дивіться далі.
Великодні гаївки – таку назву отримали святкування, що проводиться після Пасхи. Ще в давнину наші предки усвятковували Великдень, хоча тоді це виключно проводилось у вертепній драмі та комедії. Один із подібних заходів пройшов у нашому місті. Звісно, обійшлося без вертепу, але веселощів було не менше. Запасу енергії набрались до наступних травневих свят.
У нас обычно проблема религиозных праздников в том, что люди в основном или уезжают у нас на дачи, или празднуют с семьей, или уезжают с родственниками куда-то, поэтому проблема, конечно, в зрителях. Но мы постарались сделать программу настолько интересной, чтобы люди захотели даже в солнцепек, даже в свой выходной день прийти и присоединиться к нам.
Святкування представило креативну новинку з українським традиційним підґрунтям. Це писанковий гай. Декоративні дерева обвішати розмальованими писанками мали можливість всі охочі. Серед травневих свят красувались, немов ялинки, креативні деревця, увінчані яскравими витворами малярського мистецтва.
Головне, що ми привчаємо до наших традицій, до гаївок, до писанкарства. Ми колись прийшли прикрашати гайок своїми дітьми з учнями школи. Тут вже було дуже багато писанок. Ми так, чесно кажучи, переживали, думали, як відреагують мешканці міста Южного, але справді вони зробили свято душі цілому місту. Я думаю, що цей гайок переросте дійсно великий такий гай, і наступного роки це вже буде традицією.
Після конкурсів та різноманітних розваг не обійшлося і без пасхальної солодкої щедрості. Всім дітям та гостям роздавали смачні білоголові паски. Охочих скуштувати солодкого виявилось чимало. В результаті на столах не лишилося жодної кондитерської смачної красуні.
Мы проводим для своих детей, чтобы они знали Что такое Пасха, привлекаем сюда больше детей. Сейчас придет наш батюшка с нашей церкви, будет здесь сразу их и светить, и раздавать пасочки. И очень приятно, что в этом году, как и в прошлом году, нам помощь вот такую в приобретении пасок оказал Александр Семенович, потому что действительно это сегодня дорогое удовольствие, и мы всегда ищем спонсоров, чтобы нам это помогли. А дети с удовольствием, вы вот сейчас увидите, как это будет, они с удовольствием бегут, потому что праздник есть праздник.
Глядачі від побаченого просто у захваті. З радістю голосять, що хотіли б подібних святкувань мало не кожен день. А учасники великодніх гаївок діляться своїм святковим і в той же час артистичним настроєм.
Ну, я бы хотела, чтобы хотя бы через 2 дня, через день. Ну, мы сегодня просто сіяли, танцевали, кривой танец, хоровод водили.
Тут красота, все, что тут, все хорошо. Ну, я тут люблю ну, жить в этом городе. Радуют паски, картины, цветочки раздают.
Нам понравились паски, они очень вкусные. Я хочу, чтобы такое часто происходило.
Не стримували свого здивування та радості і гості міста, вражені, що у російськомовному місті все ще продовжують бреніти українські традиції.
Мы вообще-то приезжие, мы гости, поэтому мы приезжаем только на праздники, День химика, День порта, Пасха. Вот, конечно, я считаю, что город и так достаточно. Мы вот только подходим, но идея шикарная. Жалко, мы если бы знали, у нас тоже есть такие, мы бы принесли, тоже прицепили, но мы не знали.
Гаївки увінчали і творчу майстерність жителів нашого міста. На святкуванні всі охочі могли продемонструвати свої витвори мистецтва, зроблені власноруч. Це і живопис, і картини, вишиті хрестиком, та квіткова гама з різнокольорового бісеру.
Занимаюсь вышиванием крестиком 10 лет. Обучила этому ремеслу мама.
Мої красоти, щоб люди побачили, бо я тішуся ними, бо руками своїми роблю. Мені це дуже нравиться. Тільки була б більша трошки пенсія у бабушки, щоб ще більше можна було купити і показувати вам.
Одно дерево может делаться практически 2 месяца. Началось с того, что папа подарил мне архитектуру из бисеров. Я в ней запуталась, мама распутала, и меня это очень заинтересовало, и мы с мамой начали делать деревья.
Закінчило святкування вечірнім концертом, де лунали чарівні голоси пасхальних мелодій, увібравши в себе справжню гармонію української солов'їної культури.
Новий ігровий майданчик з'явився у дворі будинку 21 по вулиці Будівельників. Стара гірка вже просто вийшла з ладу, тож треба було оновити атракціон. З таким проханням жителі будинку звернулися до міської організації, яка відгукнулася і допомогла у придбанні ігрового майданчику. Більше знає Алла Лабунець.
В багатоквартирному будинку 21 мешкає багато родин, де є маленькі діти. Тому наявність ігрового майданчика є одним з найактуальніших питань для жителів будинку. Стара гірка, яка стояла у дворі раніше, стала непридатною. Тож у якомога найкоротші строки треба було встановити новий атракціон.
Ну, дело в том, что горка ржавая была, детки просто-напросто даже одежду портили.
Жителі будинку звернулися за допомогою до міської організації. Відповідь не забарилася.
Мы тогда как бы поговорили с депутатом, который здесь у нас проживает и представляет как раз интересы этих людей на этом мажоритарном округе в горсовете. Это мой коллега Михаил Егорович Игрищин, который работает на Одесском припортовом заводе, и он достаточно, скажем так, эту информацию воспринял сразу же как практическое руководство к действию. Потому что действительно запросили те предприятия, которые изготавливают такое оборудование. И в дальнейшем как раз вот он именно хотел еще успеть, потому что зимой эти работы нельзя было выполнить, а как раз вот к майским праздникам для того, чтобы создать и настроение жителям, и как раз вот к общей чистоте и красоте, которая есть в городе, добавить это новую, но обновленную детскую площадку.
Ігровий комплекс придбали спільно з благодійною організацією. Встановлювати його допомагали працівники ОПЗ та МЖКЦ, тож роботу було виконано на відмінно. Перші кілька днів користуватися майданчиком було не можна, щоб цемент як слід застиг. Вже 1 травня дитячі атракціони почали повністю функціонувати.
Дети растут, и сейчас в Южном очень много детей, и я считаю, что это прекрасно, когда дети могут где-то чем-то заниматься, а не бегать где-то за собаками там или еще зачем.
Тепер малеча буде з радістю проводити вільний час на новому сучасному майданчику, не виходячи за межі свого двору.
1 та 2 травня Палац культури «Дружба» приймав у своїх стінах відкриті міжнародні змагання зі спортивного бального танцю «Чорноморський бал 2013». Таке свято танцю проходить в нашому місті вже в дев'яте і щороку збирає в Южному кращі пари не лише з України, а й з багатьох інших держав. Організатор змагань Валентин Нонік кожного разу намагається додати щось нове до конкурсу та розширити його і географічні, і спортивні кордони. Підтягнуті осанки, ошатні пані та пани. Южненців запрошено на бал. Вже в дев'яте наше місто приймає таких ефектних гостей. Чорноморський бал – турнір, що має свою історію. Як і будь-які змагання, вона складається із злетів та падінь. Останні навіть у такому вишуканому спорті неминучі. 2 дні танцюристи з 10 країн, серед яких Україна, Молдова, Білорусь, Росія, Естонія, Польща та інші, підкорювали паркет, гостей та суддів турніру. Власне, така географія і манить сюди спортсменів, кількість яких з року в рік збільшується.
Здесь сильные соперники, здесь съезжаются пары из Польши, из России, даже некоторые пары. Здесь молдаване, да. Тут есть с кем посоревноваться.
Будем рассказывать друзьям, наверное.
Да, что на эти соревнования стоит поехать,
Потому что тут хорошая организация, можно спокойно посмотреть, отдохнуть.
Достойно представили наше місто на домашньому паркеті южненські спортсмени. 15 пар танцюристів клубу спортивного та бального танцю «Молодість» принесли у власну скарбничку 7 перших місць. Та, що найголовніше, безцінний досвід виступів з колегами на міжнародному рівні.
Сегодня были очень сильные соперники, приехали из многих стран, было сложно, но мы сегодня были в полуфинале и в финале, и было интересно, и мы все-таки выиграли.
Я считаю, что пары были на этом конкурсе очень сильные и будут сильными. Мне было очень интересно танцевать, сражаться даже. Многие пары очень сильные были, и было очень захватывающе.
Чорноморський бал традиційно приурочено до Дня перемоги. Такий собі яскравий та випромінюючий молодість спосіб святкування винайшли у Южному. Але важливо, що перш за все це спортивний турнір, і юніори, ювінали та інші танцюристи, які тут виступають у спеціальних категоріях, бачать реальну картину власного рівня. Закулісні чутки подейкують, мовляв, посісти перше місце у кількох номінаціях майже неможливо. Танцюристи таку інформацію не спростовують, але робити висновки лише з цього не схильні. Адже в першу чергу звикли усього досягати власною працею.
Перше місце не завжди чесно. Ну і щоб здобути перше місце, треба дуже сильно постаратися, поборотися. Тобто, ну, є певні нюанси, де перше місце, зокрема, не буває чесно. Ну, є певна там корупція, можливо, серед суддів, там у кожної свою пару, ну, стараються пропустити. Ну, але треба змагатись, треба виглядати на голову сильнішим, щоб бути першим.
Главное, чтобы было хорошее настроение. Все остальное не важно.
Да, в зависимости от настроения и понимать, что я должен себя настраивать, что я лучше на паркете.
Однією з особливостей турніру є склад суддівської колегії. Тут ви побачите найтитулованіших представників спортивної феміди не лише з України, а й з інших держав. Деякі з них вже постійні гості нашого міста.
Змагання вже проводять, мають свою традицію, мають свої позитивні сторони, мають хорошу оцінку, розростаються змагання. Цього року більше представництво країн, так що приємно приймати участь в тих змаганнях. І по категорії молодь відбуваються змагання календаря Міжнародної федерації танцювального спорту, де танцювальні пари отримують рейтингові очки і, відповідно, фігурують на певному місці в світовому рейтингу.
Я в Южном первый раз на этом турнире, но мне очень нравится, потому что, ну, может, там зал чуть-чуть поменьше, но на сцене так проходят турниры, наверное, довольно-таки редко. Ну, мало где есть такие сцены большие, где можно проводить такие соревнования. Но я думаю, что в тесноте, но не в обиде. Все пары имеют место и танцуют, и очень, я думаю, что очень хороший уровень.
Що приготує на 10-й ювілейний бал його незмінний натхненник та організатор Валентин Нонік, поки що секрет. Але вже зараз відомо одне – свято танцю та краси усім глядачам гарантовані.
А далі про спорт. Все ближче початок матчів плей-офф у чемпіонаті України з гандболу. Півфінальні пари вже практично визначились, та команди-учасниці дограють останні тури з думкою про подальшу вирішальну боротьбу за медалі. У спорткомплексі «Порту Южний» 2 травня «Портовик» приймав Донецький політехнік та просто розтрощив гостей з Донеччини.
Розповідь про зустріч портовика з Донецьким політехніком треба розпочати з того, що гості привезли на гру рівно 6 польових гравців, необхідних для того, щоб взагалі вийти на ігровий майданчик. Пояснюється це травмами та матеріальними проблемами політехніків. Отже, не дивно, що донеччани протримались на рівних з портовиком тільки 5 перших хвилин. Надалі гості просто втомилися та перестали встигати за швидкими діями підопічних Олега Сича. Вже до перерви южненці відірвались більше ніж на 10 м'ячів – 19-8. За такого розвитку подій награлась досхочу уся лава запасних портовика, у тому числі і усі три воротарі южненського клубу. Різниця у рахунку часом доходила до 30 м'ячів, а завершилась гра перемогою портовика з рахунком 46-17. По 7 голів в активі Євгена Буйненка та Едуарда Захарова, по 6 у Дмитра Сога та Ігоря Копишинського.
Начало игры все-таки где-то так, оно, пока команды втянулись, вошли в ритм уже игровой. Вот. Но мы, независимо от этого, мы знали эту ситуацию, мы попробовали сыграть. Мы уже, конечно, мыслями в плей-оффе играть с Мотором, то есть мы уже пробуем какие-то схемы, свои комбинации, свои наработки, именно, особенно в защите. То, что у нас <clears throat> не получилось в последней игре с Мотором. Вот. Где-то так. Ну, конечно, соперник сегодня где-то не выдержал, действительно физически не выдержал. Было уже просто легко играть, и уже второй тайм, второй состав доигрывал, просто уже было понятно, что мы здесь так основным составом, в принципе, ничего не вынесли такого положительного для нас.
Насколько вы довольны игрой второго состава, вратарей?
Нормально, у Куража команда здесь нормально сыграли вратари сегодня по показателям, я думаю, что одна из лучших игр для второго состава. То есть все практически получалось. Но ребята старались. Не хочу сказать, что там просто они старались, и надо дать им должное, поэтому все получалось.
Останній тур відбудеться 8 травня. У цей день портовик у Луганську поміряється силами з Буревісником. Півфінальна серія плей-офф стартує 14 травня. Можна стверджувати майже зі 100% вірогідністю, що у першій грі підопічні Олега Сича будуть приймати запорізький «Мотор».
На цьому в мене все. Свіжий випуск новин дивіться в четвер, 9 травня. В цей же день не забудьте приєднатися до святкування 68-ї річниці Великої перемоги та поздоровити тих, хто боровся за чисте небо над нашими головами. На все добре!